Уяви собі таку картину. Ти сидиш на кухні, чашка гарячої кави перед тобою, а в голові важка думка. Знову. Ти відкриваєш свій банківський додаток і бачиш, що з твоїх заощаджень залишилось менше, ніж ти очікував. І це не те, що ти витратив на щось грандіозне. Ні, гроші просто зникли, наче хтось потихеньку, день за днем, висмоктує їх з твого рахунку. І ти вже не перший раз ловиш себе на цьому відчутті. Я тобі скажу чесно, у цьому немає магії, тут немає змови банкірів чи якихось містичних сил. Є прості, але жорсткі причини, чому твої заощадження тануть, як сніг під весняним сонцем. І головна з них у тому, що ти сам, навіть не помічаючи, стаєш власним ворогом. Ти робиш кроки, які здаються безпечними, але насправді вони відкривають двері для втрат. Пригадай, як минулого місяця ти купив щось невеличке, якусь дрібничку, бо ну чому б і ні? Це ж дрібні витрати, вони не можуть зруйнувати твої фінанси, правда? Але справа в тому, що ці дрібниці, як маленькі діри у човні, крапля за краплею, і ось уже ти по коліна у воді намагаєшся вичерпати її, але човен тоне швидше, ніж ти встигаєш. Найпідступніше – це те, що ти навіть не рахуєш ці витрати як серйозні. Кава щоранку в кав'ярні, перекус на ходу, підписка, якою ти майже не користуєшся, але вона продовжує знімати гроші з картки. І все це не одноразово, а щодня, щотижня. Як цвяхи, які ти сам забиваєш у кришку своєї фінансової скриньки. Ти можеш сказати: але ж я працюю, я заробляю, і я заслуговую на маленькі радощі. І я погоджусь, заслуговуєш. Але запитай себе, чи не забагато ти платиш за ці маленькі радощі, бо радість від чашки кави триває хвилин п'ять, а діра в бюджеті – місяцями. І ти навіть не помічаєш, як ці п'ять хвилин задоволення коштують тобі року без подорожі, чи нового телефону, чи впевненості, що ти зможеш пережити непередбачувані обставини. Є ще один момент, про який ти, можливо, навіть не замислювався – інфляція. Вона не дзвонить у двері і не каже «Привіт, я заберу частину твоїх грошей». Вона діє тихо, непомітно, ціни ростуть, а твої заощадження залишаються тими ж. І ось що страшно, навіть якщо ти не витрачаєш, ти все одно втрачаєш. Це як стояти на місці, коли земля під тобою повільно осідає. Ти, можливо, думаєш, що вихід – просто заробляти більше. І тут криється пастка. Бо коли твій дохід зростає, зростають і твої витрати. Це називається інфляція способу життя.
Заробив більше, дозволив собі кращу машину, дорожчі ресторани, новий гаджет. І замість того, щоб відкласти різницю, ти знову залишаєшся на нулі. А тепер давай я покажу тобі картину збоку. Уяви свій гаманець, як прозору банку з водою. Ти наливаєш у неї дохід, зарплату, премії, додатковий підробіток. Але знизу кілька маленьких дірочок. Через них постійно витікає вода. Ти можеш наливати більше, але якщо не закрити ці дірки, банка ніколи не наповниться. Ось чому твої заощадження зникають, навіть якщо ти заробляєш непогано. Є ще психологічний момент. Коли гроші є, тобі здається, що вони завжди будуть, і ти не відчуваєш болю від втрати маленьких сум. Бо мозок думає, ну, це ж всього лиш двісті гривень. Але якщо ти скласти ці всього лиш за рік, отримаєш суму, яка могла б стати основою для великої інвестиції чи подушки безпеки. Найстрашніше – це звичка жити тут і зараз, без плану. Ти не думаєш, що буде через рік, два, п'ять, бо наче ще є час. Але проблема в тому, що час – це найцінніший ресурс, і він теж зникає. Кожен день, коли ти не плануєш і не контролюєш витрати, ти втрачаєш не тільки гроші, а й можливості, які більше ніколи не повернуться. Давай поговоримо про ще одну пастку – кредити і розстрочки. Ти думаєш, що це твій друг, бо вони дозволяють купити зараз і заплатити потім. Але насправді це та сама мотузка, яку ти сам собі накидаєш на шию. Відсотки тихенько точать твої гроші, а ти навіть не помічаєш, як переплачуєш вдвічі за річ, яка вже встигла зламатися або втратити цінність. Є психологічна хитрість, яку використовують банки та магазини. Вони дроблять суму. Замість того, щоб сказати «ви заплатите дванадцять тисяч», вони кажуть «лише тисячі на місяць». І мозок такий «о, це ж легко». Але коли ці «лише» множаться на роки, виходить цифра, від якої холодок біжить по спині. Це як повільна витік крові, ти не помічаєш, доки не стає пізно. Ще один ворог твоїх заощаджень – відсутність конкретної цілі. Якщо ти не знаєш, заради чого відкладаєш, гроші втрачають сенс. І тоді будь-яка спонтанна покупка здається виправданою. Та навіщо тримати ці п'ять тисяч, якщо можна зараз купити новий телефон, думаєш ти. А потім дивуєшся, чому через рік ти знову починаєш з нуля. Ти маєш розуміти, гроші – це енергія.
Вона або працює на тебе, або проти тебе. Якщо вони просто лежать у шухляді чи на картці, вони повільно знецінюються. Якщо ти вкладаєш їх у щось, що приносить прибуток, вони ростуть. Але для цього потрібна дисципліна. І отут починаються труднощі, бо дисципліна – це не про емоції, це про вибір робити правильне навіть тоді, коли хочеться зійти з дистанції. Уяви, що ти фермер. Кожна гривня – це насіння. Якщо ти з'їси його сьогодні, завтра в тебе не буде врожаю. Але якщо ти посадиш і доглянеш, через рік у тебе буде в десять разів більше. Проблема в тому, що більшість людей навіть не думають про посадити. Вони живуть сьогоднішнім днем, з'їдаючи все насіння і дивуються, чому завтра голодно. Є ще одна тиха причина, через яку твої гроші зникають. Ти не відстежуєш витрати. Ні, не просто пам'ятаєш приблизно скільки витратив, а реально записуєш кожну копійку. Бо пам'ять брехлива. Вона залишає у голові тільки великі покупки, а дрібниці губляться. Але саме ці дрібниці й складають левову частку витрат. Багато хто боїться дивитися правді в очі. Бо коли ти бачиш, що половина зарплати йде на непотріб, це боляче. Легше закривати очі і робити вигляд, що все нормально. Але правда в тому, що поки ти не зіштовхнешся з реальністю, нічого не зміниться. Це як лікувати хворобу, не визнаючи, що вона є. А тепер уяви, кожен раз, коли ти витрачаєш гроші на щось непотрібне, ти фактично купуєш собі відтермінований стрес. Бо настане момент, коли тобі ці гроші знадобляться, а їх не буде. І тоді доведеться брати в борг, продавати щось цінне або відмовлятися від важливого. Ти сам створюєш майбутні проблеми своїми сьогоднішніми рішеннями. Є й зовнішні причини. Держава, економіка, світові кризи – вони впливають на твої фінанси, хочеш ти того чи ні. Але різниця між тим, хто виживає, і тим, хто тоне, в умінні підготуватися. Той, хто має запас, подушку безпеки, інвестиції, він стоїть на ногах навіть у бурю. А той, хто жив з сьогодні на завтра, опиняється під водою з першим же штормом. І нарешті емоційні покупки. Це коли ти засмучений, втомлений або навпаки надто радісний, і тобі здається, що нова річ підніме настрій або стане нагородою. Це пастка. Бо емоції минають, а дірка в гаманці залишається. Це як намагатися залити пустоту всередині грошима, вона тільки росте. Якщо ти дочитав сюди, значить, у тебе всередині вже є відчуття, що щось треба змінювати. І це добре, бо усвідомлення – це перший крок. Наступний – дія. Почни з малого, запиши всі витрати за тиждень, подивись, куди йдуть гроші, визнач, що з цього можна скоротити.
Це буде боляче, але це початок шляху до свободи. Потім постав собі ціль, не абстрактну, відкладати на чорний день, а конкретну. Наприклад, за рік хочу мати сто тисяч гривень на депозиті. Коли в тебе є конкретна цифра і термін, мозок починає шукати способи досягти цього. Без цілі ти просто дрейфуєш у морі, чекаючи, поки хвиля не переверне твій човен. І пам'ятай, немає чарівної кнопки, яка завтра зробить тебе багатим. Є тільки маленькі щоденні рішення, які або ведуть тебе до фінансової свободи, або тягнуть у боргову яму. І вибір щодня за тобою. Закрий очі й уяви себе через п'ять років. У тебе є накопичення, інвестиції працюють, ти спокійно реагуєш на будь-які економічні новини. Ти більше не прокидаєшся серед ночі з думкою «а якщо завтра все піде не так?» Цей спокій – це те, заради чого варто сьогодні сказати «ні» зайвій витраті. Твої гроші – це твоє життя в іншій формі. Ти обмінюєш години свого часу на ці купюри. І коли ти витрачаєш їх на дурниці, ти фактично викидаєш шматок свого життя. Подумай про це наступного разу, коли рука потягнеться до картки заради миттєвої розваги.